На цьому відео розглянемо питання системи координат. Для відображення системи координат необхідно натиснути кнопку створення нового об'єкту. Зверніть увагу, секція координати. За замовченням встановлені системи координат W G S чотири. Наприклад, якщо у вас засіб розвідки або якесь джерело надходження розвідувальної інформації дає координати в іншій системі координат, вам необхідно натиснути кнопку Меню та обрати іншу систему координат. Натискаємо, наприклад, У С К дві тисячі. Зверніть увагу, поля введення змінилися. Далі, наприклад, градуси, хвилини, секунди W G S чотири, десятичне W G S чотири, U T M та M G R S. За замовченням ці координати можна змінити. Для цього необхідно перейти в розділ Налаштування, одиниці виміру, наприклад, встановлюємо M G R S. Після цього, коли ви будете створювати новий об'єкт, по замовченню буде координати M G R S. Також ці координати будуть відображатися і в Info, секція координати. Якщо вам необхідно змінити ці координати, натискаєте U T M, наприклад, або У С К дві тисячі. Також ці координати буде змінено і в побудові полілінії, побудові полігону. Також із додаткового системи координат ви можете, наприклад, натиснути меню та очистити ці поля введення. Зразу всі дані видаляються. Наприклад, у вас У С К дві тисячі система координат, а вам будь-яким засобом, наприклад, там месенджером або ще якимось способом передали координати, наприклад, в такому вигляді. Ви можете просто натиснути «Копіювати», переходите в додаток TacticMap, натискаєте меню, натискаєте «Вставити». Зверніть увагу, що координати автоматично вставилися. І ви можете зразу дивитися в як-, в різних системах координат, як воно відображається. Також ви можете скопіювати ці координати. Наприклад, вставити їх в такий же самий месенджер і кудись відправити. Ось як вони виглядають. На цьому все. Дякую за увагу. Нагадую, для завантаження додатку TacticMap на Android відкрийте стандартний додаток Play Market, пошук. В поле пошуку введіть англійськими літерами TacticMap.
Та натисніть кнопку «Установити». Після цього додаток TacticMap встановиться на ваш пристрій.